Розбавляємо ПФ лаком фарбу та облагоражуємо наше рідне місто.
Останній штрих і готово. Художник-мураліст Валентин Філоненко розповідає, як завершує оновлення бетонних скульптур.
Ось такі фігури. Щоб було красиво та діткам весело.
Казкові тварини на житломасиві Північний – місцева родзинка. Їх звели майже півстоліття тому, тож вони вже давно потребували серйозного оновлення, додає митець, тому і зголосився їх полагодити.
Вони були дуже розрушені, половину здесь цегли було відвалені, внутрі прийшлося із внутрішності вибивати все, тому що там земля була. Трохи підшпаклював, усе зробив. Ну, а тепер зараз розмалював їх.
Ой, красота яка. А це ж, да, оце ж олень, да. Це я його 4 роки красю, красю.
Раніше бетонних звірів доглядала Людмила Максимівна, мешканка житломасива Північний. Кілька років поспіль власноруч ремонтувала їх та фарбувала.
Коли їх малі ж, а більше залазили на їх, ото все, плигали з їх, за рога брали, то ж одного рога немає. Все, покрасила, все, утром приходжу, коли йому взяли чорною краскою, нарисували зуби. Так я давай краску брати та йти закрашувати.
Проте зараз, говорить пані Людмила, вже не сила за ними дбати. Здоров'я не дозволяє навіть виходити на двір. Однак жінка дуже зраділа, коли дізналася, що скульптури полагодили замість неї.
Дзвонять із седьмого дому, говорять, ти представляєш, тебе допомагають оленя красити.
Прибрати, аби не псували краєвид, чи відремонтувати на житломасиві Північний протягом кількох тижнів міркували про долю скульптур. Урешті вирішили ремонтувати, бо без них промисловий район не буде таким яскравим, вважає народний депутат України Дмитро Кисилевський.
Ми запропонували альтернативу, бо є інший наш земляк, сусід, який теж живе на лівому березі Дніпра, це відомий мураліст, і він визвався дати нове життя цим бетонним скульптурам. Він кілька днів, може тижнів, попрацював над цими скульптурами, і зараз вони стали справжньою окрасою Північного.
Ось так, без залучення державних грошей, а просто за рахунок самоорганізації людей і їхньої небайдужості і дали нове життя бетонним скульптурам.
Власне, цим ми якраз і відрізняємося від росіян, від наших ворогів, бо вони принесли в нашу країну руйнування, війну, а ми не тільки їх переможемо, ми ще і відбудуємо, відновимо, і прямо зараз відновлюємо те, що навколо нас знаходиться.
Тетяна Заєць, Сергій Озеров та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.